Друзі, вітаю! Канал Масляр, мене звати Олексій. І сьогодні хочу підвести такий маленький звіт відносно чотирьох опоросів. Це ось у нас тумбочка, трошки мече, бо це типа така плюс-мінус е- фальшива охота за кабанчиками, за кнурцем, але воно день-два і попусте. От. Це у нас ковбаска, яка привела двадцять два. В неї було четверо погибших. От. І ми в неї вчора забрали двох. Спочатку, потім ще двох. І лишили в неї десять, десять поросят. Тому що там були такі четверо вже дебелих. Вони робили погоду, був крик на все село. Свиноматку тут валили кожних п'ятнадцять минут. Ми їх відлучили. Уже. І виходить, ми їх відлучили на дев'ятнадцятому дні. Лишили їй десять. Четверо забрали. Зараз їх покажу. У цієї, у цієї е, було десять, так їх тут десять і є. Ось одне чахловате таке. І все. А воно у нас, воно шпіндель. Це ми забрали, ото е, у нас крапка, м'ясна свиноматка. Вона теж привела десять. Оце вже малося відкинуть ласти. Ми його забрали сюди. Почали підготовувати, підготовувати м- замінником цільного молока. І вже воно у цій свиноматки почало шукати цицьку, навіть чмакать. Коротше, почало боротися за життя. <clears throat> Забрали в крапки, привезли сюди. Тепер тут одинадцять. Вони його нормально прийняли. Все нормально. От, отако вони його там штурмують. Так, а, тумбочка його теж прийняла. Тумбочка у нас молодець. І ось такі у нас тут пироги.
А тепер йдемо і я покажу, що, що у нас там дальше. Зараз покажу. Зйомочку нам трохи прервали, але нічого. Узлючки ми забрали. Ось такі у нас ці узлючки ми забрали а, вісім поросят, тому що вони там теж її тріпали, і там було багато заморишів. Узлючки вони були більше. Ей, вони самі по собі були більше. І вісім цих більших там робили погоду теж доволі таки е, гарно. І там з них четверо взагалі було чмирів, таких, що мали ось-ось уже е, відкидати ласти. Е, четверо чмирів, але один був такий найбільший, але він нутряк. То ми лишили там нутряка і чотири замориша. От. І вони оце трохи, звісно, попискують. Зробили біля калітки молодці собі м- туалет. Але нічого, підтаптують. Це у нас два глухарі. От, нас трохи обрадували, що буде бройлер. Це їм гранулу сипнув. Вони, звісно, тут трохи повиясняли, хто з них хто із хто. Воно у них там поїлочка. П'ють водичку. І, коротше, таке. Так що в дев'ятнадцять днів ми від... я їх відлучив. Все нормально, засраних взагалі немає. Я їм зробив мікс їди. Вон какашки тверденькі, нормально. Все, няму нямають. Так що все нормально. Я їм сипнув трошки старта пуріни, трохи сухого цільного молока. Цільного молока десь в середньому десять процентів, гранулу предстарт сорок процентів і сорок процентів старта пуріна.
І ось вони. Апрістарт, Ава здорова. І ось вони нямають. Вдоволь їсти не даю, щоб не переїдали. Хай краще потрошки попискують, але не переїдають, бо якщо запоносять, то із того состояння тяжко вивести. Деякі ще не вміють пити самі, носиком нажимати. То я так частовато заходжу їм підналиваю, а деякі вже вміють. Вже якщо болото тут зробили, то значить вміють пити. Ну і це їм недовго. Це від злючки ми забрали позавчора вечором. Від е, ковбаски вчора в день. Позавчора ввечері і вчора в день, да. Так що таке? Все, ті лягли спати вже. Лампи в них немає. А остальних я буду забирати в понеділок, всіх відлучу. Це у них буде там двадцять четвертий день. І в двадцять чотири дня вони воссоєдиняться всі. А сьогодні позвонили, мали теж бройлера привезти в суботу, але привезуть завтра. Так що ці два попугая, не знаю, десь на коридор поселимо. Завтра тут приберемо бистренько. І сюди приїдуть малюки. Так що чекайте випуск по бройлеру. Покажемо, що по чому. І всім до завтра. Буду вдячний кожному за підписку, за підтримку каналу. Все, бережіть себе, бережіть родину, країну і все буде Україна. Пока-пока.